Онуки Яремчука вперше разом на сцені. Чому нащадки Назарія Яремчука не з'явилися у фільмі про батька? Та все, що відомо про дітей української легенди. Неочікувана поява онуків Яремчука. Чи продовжують справу відомого батька його діти? Що стало причиною чвар між нащадками Назарія Яремчука? Що відбувається у родині легенди української музики та ексклюзивні деталі про їх життя? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Онуки легендарного Назарія Яремчука вийшли на сцену, аби заспівати разом. Це сталося під час зйомок телевізійного проєкту «Пісня збирає друзів». Глядачі стали свідками концертного номеру, який організували дружини Дмитра та Назарія, сині відомого артиста. Самі ж діти Яремчука не змогли приїхати на зйомки. Ексклюзивно для OBOZ точка ю а старший син співака Дмитро Яремчук поділився своїми теплими спогадами та враженням від номеру.
Вишиванка – це перша наша з братом пісня, з якою ми колись вийшли на сцену. Моєму Андрюші три роки, але він вже прекрасно попадає в ноти. Це для нас стало відкриттям і великою радістю.
Менший син Дмитра Андрійко Яремчук вже став справжньою зіркою інтернету. Користувачі соцмереж помітили неабияку схожість хлопчика зі славетним дідом Назарієм.
Маленький копія дідуся. Щастя вам, діти, і мирного неба!
Той кучерявий маленький дід Яремчук піде далеко, продовже діда. А маленьке сонечко точно як його дідусь.
Українці вже пророкують всенародну славу та любов онукам легендарного співака. За словами користувачів соцмереж, у них є всі шанси продовжувати та прославляти творчість свого діда. У червні цього року минуло рівно тридцять років, як не стало зірки української естради Назарія Яремчука. На згадку про себе він залишив не лише легендарні пісні, але й дітей, які пішли стопами батька. Що ж відомо про нащадків Назарія Яремчука? За життя у співака народилося троє дітей від різних жінок. Першою дружиною артиста стала Олена Шевченко. Пару познайомила сцена.
Мене запросили приїхати до Чернівецької філармонії, при якій працювала Смерічка. Біля входу зустрічав Левко. Почали підніматися сходами, назустріч іде Назарій Яремчук. Чорнявий, з променистими очима, усміхається. «Познайомся, – каже Левко, – це наш Назарій». Я подаю йому руку, а він мені. Ми зустрічаємося очима і все. Це було кохання з першого погляду.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році пара узаконила свої стосунки. За рік у подружжя народився перший син, якого назвали Дмитром, і менше ніж через рік другий – Назарій. Перший шлюб артиста тривав близько п'ятнадцяти років, втім тисяча дев'ятсот дев'яностого року пара оголосила про розрив. Розлучення Яремчука стало великим потрясінням і для його прихильників, і для знайомих. В ексклюзивному інтерв'ю OBOZ точка ю а старший син співака розповів, як пережив цей складний для родини період.
Отак у житті буває. Але ми з братом вважаємо, що це рішення було помилковим. Ба більше, я думаю, що якби мої батьки не розлучилися, тато досі б був з нами. Чи жалкувала мама про те, що пішла? Це було велике кохання, тому, звісно. Вона поїхала до Києва, вийшла згодом знову заміж, народила ще одного сина.
Що відомо про старшого сина Назарія Яремчука Дмитра? Дмитро Яремчук – заслужений і народний артист України. Пішов за стопами батька та розпочав кар'єру співака. У дев'яностих роках разом зі своїм рідним братом Назарієм вони створили зірковий дует, який здобув визнання як і в Україні, так і за кордоном. Брати прославилися тим, що переспівували композиції свого батька. У дві тисячі другому році вони заснували пісенний фестиваль «Родина» на честь Назарія Яремчука. Щороку захід відбувається у день його народження.
Підтримкою було твоє плече, коли ми разом вдача не втече. І зараз хочу від душі тобі сказати.
Дмитро Яремчук активно будував не лише свою кар'єру, але й особисте життя. Першою дружиною співака стала Наталія Куніцина, донька екс-очільника уряду Автономної Республіки Крим Сергія Куніцина. У дві тисячі шостому році пара обвінчалася. Святкове застілля влаштувала у найдорожчому ялтинському готелі «Ореанда». За даними деяких джерел, на весілля Яремчука та Куніциної були запрошені зірки української естради, зокрема співачка Софія Ротару. Попри те, що в артистки не вийшло приїхати на святкування, вона надіслала молодятам особисте привітання.
Писали в медіа, що надіслала привітання телеграмою, не пам'ятаю. Дуже багато гостей були запрошені на церемонію, в тому числі відомих всім. Але я не хотів би зараз про це багато розповідати.
Цей шлюб тривав недовго і невдовзі пара розлучилася. Ексклюзивно для обоз точка ю а Дмитро розповів про теперішні стосунки з колишньою дружиною.
Ми не спілкуємося і не бачилися ні разу з того часу, як розлучилися. Я нічого не знаю з того, де вона зараз і як живе. Знаєте, все, що було тоді, зараз я сприймаю як якесь інше життя. Це як ніби не про мене. От чесно вам кажу.
Другою дружиною старшого сина Яремчука стала Ірина. Вони познайомилися у потягу дорогою до Одеси. Спочатку між ними зав'язалося просте спілкування, яке потім переросло у щось більше. Згодом пара зіграла весілля. До речі, в той самий день одружився і брат Дмитра Назарій. Відтак, вісімнадцятого квітня дві тисячі десятого року утворилося дві родини Яремчуків. Але про це трохи згодом. Загалом у шлюбі з Іриною у Дмитра народилося троє дітей – Олександра, Назарій та Андрійко. Подружжя активно займається вихованням дітей. Вони вивчають іноземні мови, ходять на гімнастику, співи, боротьбу та басейн.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Що ж відомо про молодшого сина Назарія Яремчука? Його назвали на честь батька Назарій. Народився на рік пізніше за свого брата у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Разом із братом отримав освіту в Національній музичній академії України імені Чайковського. Після того, як зірковий дует братів Яремчуків здобув всенародну славу, їх нагородили почесним званням. У дві тисячі четвертому році заслужені артисти України, а у дві тисячі сімнадцятому – народні. Щодо особистого життя Назарія Молодшого. У співака є дружина. З нею він познайомився в банку, в якому працювала жінка. Після півтора року зустрічань пара офіційно узаконила свої стосунки. Разом подружжя виховує трьох дітей – Олену, Дмитра та Іллю. Молодше покоління Яремчуків займається гімнастикою, греко-римською боротьбою та плаванням. Сини Назарія Яремчука молодшого теж вивчають іноземні мови, навчаються в музичній школі та цікавляться малюванням.
Ми є першим прикладом у їхньому житті. Вони нас, батьків, копіюють мовлення, поведінку. Діти, як губка, усе вбирають, реагують на всесвіт, як ми. І ми підійшли до важливого моменту – діти нас теж виховують.
Втім, брати Яремчуки не єдині діти легенди української естради. Назарій Яремчук має ще доньку Марію. Вона народилася у другому шлюбі співака. Дарина Яремчук – друга дружина Назарія. Про деталі їхнього кохання відомо небагато. У шлюбі вони пробули лише чотири роки. Причиною розлуки стали не конфлікти і чвари між коханими, а смертельна хвороба артиста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому життя Назарія Яремчука забрав рак шлунку. На той момент його донечці Марічці було всього два роки. Що відомо про єдину доньку легендарного співака? Марія Яремчук теж пішла стопами свого батька і стала артисткою. У дев'ятнадцять років вона взяла участь у популярному українському проєкті «Голос країни» і долучилася до команди Олександра Пономарьова. У фіналі проєкту дівчина посіла четверте місце. Марія Яремчук активно будувала свою кар'єру, брала участь у народних конкурсах, втім всенародну славу та любов здобула у дві тисячі тринадцятому. Тоді співачка підкорила сцену нацвідбору та поїхала представляти Україну на Євробачення. На міжнародному конкурсі Яремчук отримала сто тринадцять балів та зайняла шосте місце. У дві тисячі сімнадцятому році вона випустила кліп «Ти в мені є», який став справжнім хітом. Але після успіху нової композиції неочікувано для всіх Артистка пішла зі сцени. Що стало справжньою причиною, досі невідомо. У коментарях журналістам співачка скаржилася на постійні панічні атаки та відчуття дискомфорту на сцені.
Я не соромлюся це сказати. Були випадки, коли я взагалі не змогла вийти на сцену. Для мене це дуже дивно, бо я завжди рвалася на сцену, а потім кожен вихід став як маленька смерть. Особиста Голгофа, коли німіє тіло і тобі хочеться тікати, а твоя команда тебе випирає на сцену.
Після п'ятирічної паузи зірка все ж повернулася на сцену і зробила це символічно. У дві тисячі двадцять третьому році Марія Яремчук виступила на сцені міжнародного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять три. Жінка заспівала відому пісню свого батька «Родина». Шанувальники артистки були раді бачити свою улюбленицю на сцені. Дехто припускав, що це нова сходинка у кар'єрі Яремчук. Втім, в одному з інтерв'ю жінка заявила, що найближчим часом не збирається повноцінно повертатися на сцену.
Я поки не хочу співати, але коли захочу, то я вам скажу.
Нині Марія Яремчук активно займається особистим життям. Його вона тримає за сімома замками, а свої стосунки не афішує. Втім, у травні минулого року преса гуділа гучними заголовками. Марія Яремчук стала мамою. тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року вона народила первістка. Сина співачка назвала Яном. Тоді всіх цікавило одне питання – хто батько дитини? Шанувальники артистки припускали, що ним міг стати Олександр Пономарьов. Відомо, що у Марії були з ним доволі теплі стосунки. Але ані Пономарьов, ані Яремчук не підтвердили ці плітки. Більш того, досить обурливо висловилися щодо цих чуток.
Цікаво. Батьком став. П'ять років Марічку не бачив, а скільки почув про себе нового. Я навіть не знаю, як реагувати на це, бо мені незручно перед чоловіком Марічки.
До масового обговорення долучився і зведений брат Марії – Дмитро. Він привітав сестру з народженням сина, утім натякнув на складні відносини всередині родини.
Вона не відповіла на наше привітання. Чому? Я не знаю. Але що тут такого? Це нормально. В нас специфічні стосунки. Вона не вітала нас із народженням жодної дитини.
Тоді артистку обурило висловлювання брата. Марія Яремчук дала відповідь на претензії у її бік.
Бачте, не привітала його, коли в нього народилися діти. Звідки я мала знати це, Діма? Ми не спілкувалися ніколи. Він роками забирав роялті з татових пісень, мені ні копійки не перепадало, а тепер я йому ще й винна.
Напруга між дітьми Назарія Яремчука триває доволі давно. Під час зйомок документального фільму про співака, продюсером якого виступила його донька, просочилася інформація про те, що Назарій та Дмитро Яремчуки відмовилися від участі у зйомках. В створенні фільму брали участь рідні і друзі виконавців, але не сини відомого артиста. Що стало причиною? За словами продюсера стрічки Максима Сердюка, з ними зв'язувалися, запрошували на зйомки, зустрічалися, аби обговорити всі деталі, але отримали Відмову. Чому Яремчуки відмовилися знятися у картині про їхнього батька, досі невідомо. Він став легендою української сцени. Його пісні досі займають перші сходинки у чартах. Справу батька продовжують його діти і тепер онуки. Як ви ставитеся до легендарного роду Яремчуків? Чи слідкуєте ви за їх творчістю? Діліться у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!